За плечики, ось так, я бачите, ви мене чуєте? Ви мене чуєте. Розумієте? Ні в якому разі ні за що не хапаємо.
До постраждалого варто підходити зі спини, далі з'ясувати, чи людина у свідомості. Цього найперше навчають на тренінгу з першої домедичної допомоги.
Даний тренінг якраз налаштований на те, щоб навчити населення адекватно і швидко і правильно реагувати в надзвичайній ситуації. Оскільки зараз у нас населення дуже обізнане і має доступ до засобів масової інформації безпосередньо Гуглу, у всіх є дуже багато теоретичних знань, але, на жаль, вони не завжди адекватні, не завжди правдиві і ще плюс існує багато міфів. Тому для початку ми повинні пояснити теорію, як воно дійсно проходить по сучасним протоколам, по натівським протоколам, міжнародним, а лише після цього приступати до практичної частини.
тридцять слухачів – це оптимальна кількість людей на таких тренінгах, аби лікарі могли до кожного підійти та пояснити найважливіше. Віталій Материнський на таких курсах вперше.
Для того, щоб просто кожен міг бути впевнений, що в нас зараз, навіть якщо не брати загальну ситуацію в країні, будь-яка аварія якась біля вас стається, в Вінниці це трапляється кожного дня. І дуже часто є травмовані, не знаючи ніяких азів, ви просто будете бігати, можете зробити навіть гірше.
На цьому занятті тренери показують, як правильно зупинити кров та накласти саморобний джгут з ременя. Також накладають і класичний турнікет.
У мене була подорож Херсонською областю, там я якби втратив кінцівку внаслідок ворожого обстрілу при виконанні бойового завдання. Дякуючи Андрію Герасименко, який мене врятував, та іншим хлопцям, які знали навички домедичної допомоги, та вони надали мені. Тобто в перші ці хвилини ми, ну, мене врятували.
Допомогти постраждалим з пораненнями навчають безкоштовно. Умови участі у тренінгу – довільний донат на З С У.
Ми всі об'єднані ідеєю в тому, що а, сильна держава – це коли сильний громадянин. Да? І ми працюємо з людьми, а ми проводимо різні івенти, ми проводимо різні навчання. А одне із них – це, власне, навчання по домедичній допомозі. Важливо врятувати життя. Життя є найвищою цінністю а, з точки зору і моральності, і, власне, законодавства України. Ну, це якби дійсно найвища цінність, і домедична допомога допомагає врятувати життя.
Анна Шутова, Андрій Воробєй. Новини за день. Телеканал ВІТА.